Кабанчики обізянки. Ми приїхали до Шані Мандир. Женечка, для тебе кажу, о, диво, як він її вщипнув за себе. За, за що він її вщипнув? Okay. А туфлі треба знімати. Дивіться, який красульчик побіг, побіг собі кабанчик. Отак все тут живе біля Шані, Шані, це Сатурн. Він якраз той, хто слідкує за вашою кармою. І Шані. Треба поважати, да? І от ми приїхали до його храму. Зараз будемо вклонятися, щоб Україна отримала кращу карму. Так що йому поклонимося, всім, кому можу, всім буду вклонятися, щоб в Україні була краща доля, краща карма, щоб закінчилася війна, щоб всі бажання, які люди мені прислали. Все сповнилося, багато людей запитували духовного процвітання. І я дуже вдячна за ваші прохання Вони за Україну і за досвід духовний, який ви всі хотіли пройти. Тому я думаю, Шані почує і зробить вашу карму трошки легше. Ось о моя яка. Заходимо, не знаю, чи можна буде там знімати. Тут дуже лояльно, як не странно, але ж треба спитати. І служба йде. Шаніманні.

Gracias. Yeah, yeah. очень аж они. Уже вечерили. Не, не так жарко. Кабанчики. У них тут, мабуть, з обізьянами компетиці. Макаками там. А ні, це не макаки, це не лангу. Як вони називаються? Лангури. Альоша, як? як ці обізьяни? Лангури. Лангури, так? Да? Вони такі класні обізьяни. Макаки в Все вас заберуть і телефони, і гроші, і очки. А ці ні. ці лояльні до людей. я бачу. Їдемо далі. Тут від одного храму до іншого такий кілометраж, тому якщо хтось збереться сюди, в буджай, то треба нанімати або машину з водієм, або рік, або щось на цілий день, щоб ви могли об'їздити ці храми. Тут красавчик пішов, да? О, ці балочки це тросник, дуже вкусний. О, господи, диви, яка красота. Майте, це точно не наводил, я вам скажу. Але ж під, під самим мандиром. Мандир це цемполяло на сам Але ж тут всього багато. Я не знаєш, ну, нічого може тобі і не треба, але сиди в Манах. Під храмом, і ми виходимо, і він у нас питає, а ви щасливі. Ну, я кажу, ну яке може бути щастя, коли йде війна. Але ж він каже, а да, У себе всередині знаходьте щастя, бо воно тільки з Богом, бо люди вам його не дадуть. Люди кожний за себе і Бога забули, і творять, що. що не потрібно творяти. Але якщо ви будете внутрішньо щасливі, то ви можете комусь допомогти. Ось і вся філософія. Так що розвиваємо внутрішню емоцію щастя. Просто, що ми тут. Там Дварки, і ми ще не дійшли, Тут вода поливається з храму, коли поливають шеволінгам також. От де спокій на вулиці, там взагалі капець, А тут такий спокій можна сидіти тут часами у цій вібрації. І оцей Монах сказав, каже, тут вібрація, яка може вас вилікувати. Ми обходимо по кругу біля храму, робимо храму, Все хата. Or so say one a k select across the shum minus namabalaka. It's a cruh pachota take Mahakal Yes, yes. We are going to Mahakal now. Yes. Ah uh, Yes, yes. On our way. Mm-hmm. Yes. Yeah. Deepani. Yeah. Yeah.

От обряд араті. Вже ви бачите, там з вогнем вони роблять для, для води, для річок. Кожного вечора. Ти буде Народі закінчилась тільки що, але може, може завтра ще на всю повстаємо, там дуже цікаво буде. Дуже важко спілкуватися, бо наш водій, екскурсовод, який нам дав гуру Карішан, він не розмовляє на англійській мові, але наскільки я розумію, що це ашрам Дата-Твея, Дата, -Е, Дата -Е, це наше Можество, якому молиться наш шрам. Дуже-дуже гарно він виглядає отут на березі річки. Це також якийсь великий шрам. Junakara, this, our, our Juna okay. so Juna this is our organization, Junakara, we are Puri family, so Junakara, this is our organ. Oh, so this is our, because we have this organization, Junakara, they are all in India, yes, and here

this is a little message for Guruji. Dear Guruji, we are near Junakara and this is the uh, evening puja.